Форсунки Alex Flipper були розроблені як середній ціновий сегмент в лінійці інжекторів від іменитого бренду Alex. Від виробника вони отримали нові конструкції корпусу рампи і поршневу частину. Поршень став полегшеним, а також зменшили його габаритні параметри. Завдяки нововведенням збільшився показник швидкодії. Час відкриття і закриття значно покращився в порівнянні з рампою Rail 001. Крім того, збільшений термін служби всіх гумових компонентів рампи, що досить важливо. Сфера застосування системи четвертого покоління газобалонного обладнання. Комплектація включає рампа форсунок Flipper 4 циліндри, калібрувальна дюза виходу газу 4 штуки, розпилюючий штуцер 4 штуки, кріпильна планка 2 штуки, штуцер виходу газу 1 штука, заглушка 1 штука. Особливості, які варто відзначити. Потік паливного газу можна регулювати за допомогою калібрувальних штуцерів в діапазоні від 20 до 50 кінських сил на один циліндр або від 80 до 200 кінських сил на рампу. Ущільнення виконані з фторкаучукових сумішей ФКМ. При виробництві використовуються матеріали з високою магнітною проникністю і високим індукційним насиченням. Котушки зі стандартним роз'ємом АМП Super Seal і опором 2 Ом. Робоча температура від мінус 40 до плюс 120 градусів Цельсія. Вхід газу під рукав діаметром 12 мм, вихід газу під рукав 5 мм. Заявлений виробником термін служби понад 200 мільйонів циклів відкриття-закриття. Форсунки Alex Flipper передбачені під максимальний діаметр штуцера 2,8 мм. Витрати при тиску 1,2 бар 120 нанолітрів на хвилину. Час відкриття 2,3 мілісекунди і закриття 1,5 мілісекунд. Напруга живлення від 8 до 16 вольт. Робочий тиск від 0,2 до 4,2 бар. Максимальний тиск 4,5 бар. Гарантія на форсунки становить 1 рік з моменту придбання. Країна випуску Польща.